Політики Трампа щодо Європи і головне, як це може відбитися на Україні, розпитаємо гостя нашої студії Богдан Ференс, експерт-міжнародник, засновник ес де-платформи. Сьогодні гість нашої студії. Пане Богдане, дуже радий вас бачити. Дякую, що прийшли.
Навзаєм, завжди радий.
Пане Богдане, ну от, власне, знову Трамп кинувся в свої ігри з тарифами. Для чого? Чому він знову повернувся до митної політики?
Для Трампа, в принципі, це завжди було найпершим, найпріоритетнішим інструментом в економічній політиці, як можна, на його думку, повернути велич Америці в економічному плані, тому що Трамп спостерігає е, падіння, да, впливу економічного Сполучених Штатів Америки, тобто, да, в логіці Трампа давайте трішки подумаємо, і бачить, що на цьому фоні зростає вплив того ж самого Китаю, наприклад. І більш органічно було спостерігати, до речі, коли він вперше став президентом у дві тисячі шістнадцятому році, двадцятому, коли Трамп розпочав тарифну війну з Китаєм. І всі спостерігали і казали, ну це очікувано, так? Тобто Трамп хотів, щоб американські виробники повернулися більше в Сполучені Штати Америки, а не мали свої виробничі потужності в Китаї. Тобто логіка от була, власне, десь така, якщо спрощено пояснити. І всі так спостерігали, було цікаво, а зараз вже, коли Трамп став більш радикальним, на мою думку, у другому своєму перебуванні у статусі президента, вже це стосується не лише далеко Сполучених Штатів Америки. Таке подекуди відчуття, що Трамп ультимативно майже всім країнам світу, да, поставив ці, хто пам'ятає, його презентація, коли там всі країни, навіть ті країни, які десь там, можливо, і не є країнами, острови попали під цю люстрацію тарифну, назвемо це так.
Так, так. Якийсь острів, де пінгвіни живуть, так.
Тому, власне, дійсно, ті радники, як сам пан Бессент, міністр фінансів, і ще навколо нього, тобто економісти, які радять Трампу, тому що це не лише забаганки Трампа, тобто це є така економічна школа, назвемо це так, яка вважає, що, в принципі, за рахунок, якщо у вас є можливості, звісно, за рахунок якраз мит, тариф, тарифів безпосередньо, ви можете змусити ваших партнерів до більш поступливої економічної політики, заради чого, щоб змінити торгівельний дисбаланс. Трамп каже, що у нас дисбаланс, тобто ми як країна більше безпосередньо приймаємо товарів, ніж продаємо. Тобто і від цього недо, недоотримуємо. Все про гроші, все дуже прагматично. І зараз ми бачимо, що фокус більше став на Європейському Союзі, де існує єдиний підхід в контексті тарифної митної політики. І таким чином зараз якраз загострення відносин безпосередньо із європейськими країнами. Ну і натомість було анонсовано, що і проти країн БРІКС додаткові десять відсотків як мінімум будуть, тому що Трамп вважає, що це хижий альянс проти інтересів Сполучених Штатів Америки, що по суті десь виглядає саме так, тому що альтернативна така економічна і не лише політична надбудова з'являється за рахунок впливу Китаю, Росії, там підтягується Бразилія і інші країни, Південна Африка. Тому, власне, він зараз вбачає ключовою своєю політикою економічною це шантаж за рахунок дійсно мит і тарифної цієї війни безпосередньо. Чи дасть це остаточний результат? Зараз Трамп, його адміністрація декларують, що це вже дає результат. Тобто він показав, що є надходження двадцять п'ять мільярдів, якщо не помиляюсь, доларів, що є безпрецедентним. І це вже діє, на його думку. Але які будуть, да, ефекти від цього середньострокові, тобто в контексті якраз здорожчання цін, і на кого це найперше вплине безпосередньо і відобразиться, це на ціни, знову ж таки, для споживачів, для американців, це ще досить, досить дискусійні питання якраз між економістами, тобто різні є погляди на, на тарифну війну Трампа.
Так, але згадайте от, от цю першу хвилю тарифної війни, коли він проти Китаю, проти Канади, проти Мексики, і тоді фондові ринки США почали валитися, нафта почала падати в ціні, біткоін почав падати стрімко вниз. То хто ж тоді від цього виграє?
Тобто це лихорадка була, я б так сказав більше. Дійсно, почали лихорадити, тому що немає е, фінансові взагалі ринки, це дуже цікава сфера. Я не економіст-фінансист, але трішки цікавлюся цією тематикою. Там все залежить також від інколи настроїв, які на глобальному рівні відбуваються, і прогнозованість перша. Якщо її немає, якщо все летить кудись, незрозуміло куди, то, то звісно, лихоманить всіх. Тобто, да, і тоді ці ф'ючерси там скачуть і багато чого іншого. Як тільки стало більш зрозуміло, принаймні, по деяких ключових країнах, там з тим самим Китаєм, то ми збільшуємо більше ста відсотків, там сто двадцять п'ять — сто п'ятдесят тарифів, потім ми домовляємося, то, звісно, багато хто розумів, що Трамп надмірно завищує якраз мита для того, щоб домовлятися, для того, щоб переглянути те, що його не влаштовувало. Його не влаштовувало по, по факту все. Тобто, да, для того, щоб змусити витіснити своїх конкурентів на більш таке поле, де їм невигідно також. І за рахунок цього вже в контексті двосторонніх треків перемовин добиватися того, щоб більш сприятливі умови були саме для американської сторони. Власне, в чомусь Трампу вдалося, якщо так об'єктивно констатувати, з тими ж самими китайцями. Я не думаю, що це вже фінальний акорд. Там, якщо я не помиляюся, знизилися тарифи, ну, не помиляюся, вони знизилися і китайська сторона, і американська сторона.
Але вони ще такі досить серйозні, там по різних товарах потрібно також дивитися, якісь залишилися ще з періоду першого пришестя Трампа, назвемо це так, коли він став президентом. Зараз фокус на Мексиці, на Європейському Союзу і на також конкретних також товарних позиціях, тому що це прагматизм, егоїзм, я це так називаю, економічний, який притаманний, в принципі, і Трампу, і республіканцям переважно, але хтось використовує це от в такий спосіб, досить, ну, як от колеги-експерти європейські зазначали, досить жорсткий, так, і не дипломатичний. А хтось більш помірковано, поетапно вводить ті чи інші захисні заходи. Потрібно також зрозуміти, що в економічній моделі існують також заходи, які допомагають, наприклад, захиститися від зовнішнього е, да, товарообігу з огляду на дисбаланс. Тому і, на думку Трампа, можливо, створяться нові додаткові робочі місця, і, як він каже, європейцям набагато буде вигідніше робити заводи в Сполучених Штатах Америки. Але я, чесно кажучи, сумніваюся, тому що світ набагато більш зараз складний і набагато складніше також повертати виробничі потужності в країну, Сполучені Штати Америки, де і робоча сила досить дорога, і багато чого іншого видозмінюється. Тому тут зараз ми будемо спостерігати цікаві ці продовження торгівельних воєн.
Ви згадали Китай, і, власне, Китай показав, що в цю гру можна грати вдвох, дзеркально підвищуючи теж е, митні е, тарифи. А як буде зараз діяти Євросоюз?
Ну, ми чули про контрзаходи, тобто якщо до першого січня не домовляться, є, є різні прогнози.
А, а якими вони можуть бути?
Тобто одні вважають, що все ж таки буде якась проміжна домовленість, або, можливо, відкладуть введення цих тридцятивідсоткових ставки митної на європейські товари, які безпосередньо заходять в Сполучені Штати Америки. Хтось вбачає з колег, що не, не вдасться досягнути цих домовленостей до першого серпня і будуть введені безпосередньо ці тарифи, то тоді у відповідь логічно, щоб дзеркально мало б бути з боку Європейського Союзу також тридцять відсотків на товари безпосередньо з Сполучених Штатів Америки. Можливо, так і буде. Але тут же ж питання також, що Європейський Союз – це механізм досить складний. Там є держави-члени з різною економікою, з різними пріоритетами в контексті також і торгівлі, і безпосередньо як всередині Європейського Союзу, так і назовні Сполученими Штатами, Штатами Америки. Але не варто забувати, що це два ключових торгівельних партнера. В дві тисячі двадцять четвертому році більше ніж вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів да, торгового, да, не дефіциту, а торгового об'єму, да, торгівлі безпосередньо грошового з боку США і Європейського Союзу. Це дуже великі потужності і можливості. І, ну, звісно, якщо не досягнуть домовленість найближчим часом, то, я думаю, <clears throat> безпосередньо буде спад відбуватися, принаймні на деякий період.
Давайте поговоримо і про іншу активність американців. Власне, на останній зустрічі коаліції охочих був вперше присутній Кіт Келлог, представник Сполучених Штатів. З чим це пов'язано? Раніше вони навіть не приїжджали на зустрічі в форматі «Рамштайн». Вони не вийшли з цього переговорного процесу, але не відвідували. Що зараз змінилося?
Я думаю, позиціонування, можливо, частково змінюється США адміністрації Трампа. Це позиціонування, воно стосується, в першу чергу, повернення, можливо, до моделі, яку використовував і підходи Байден, його адміністрація в контексті російської війни. Тобто Трампу не вдається принаймні отримати, як він сподівався, хоча б якийсь проміжний результат і адекватність з боку Кремля, наскільки це можна вважати якоюсь хоча б адекватністю. І таким чином у нього також не так багато варіантів, опцій, назвемо це так. А, тобто одна опція дійсно, яку вони частково готували, яку потрібно також враховувати як виклик, це сценарій way-out, тобто сценарій виходу з контексту російської війни або перефокусування на інші пріоритетні питання. Але в той же час я завжди також наголошував, що європейські лідери будуть майже щодня намагатися все ж таки телефонувати, стукати, приїздити і нагадувати Трампу, що війна російська триває, вона впливає безпосередньо на європейську безпеку, а це означає, що і на НАТО впливає. А Сполучені Штати Америки – ключова країна і при Трампі, і не при Трампі в Північно-Атлантичному альянсі. Тому, хоче чи ні, Трамп має це враховувати безпосередньо. Ну і друге питання, власне, це також, ну, коли Путін не залишає інших подекуди опцій для Трампа, його адміністрації. Тобто виглядати слабким, ну, це також не дуже комфортно для самого президента Сполучених Штатів Америки, а це може так подаватися, якщо він не буде вживати відповідних заходів, стримування щодо Росії і агресивної війни, і в той же час, які можуть бути наступні наслідки, а ми бачимо ескалація з боку Російської Федерації, ескалація щодня відбувається. І, на мою думку, це нова вже фаза російської війни, на яку не така реакція відповідна, як це було раніше. Тому що раніше, якщо були різні фази російської війни, то західні країни, вони як реакція, наприклад, нам постачали нові види озброєння, там, чи це важке озброєння, чи це потім безпосередньо ті ж самі літаки еф шістнадцять, тобто як реакція на етапність і брутальність з боку Російської Федерації. Зараз вже нова фаза війни, тому що ми спостерігаємо ці масовані атаки набагато більші ще, повітряні, але в той же час така позиція Трампа, яка поки що важко оцінюється і конкретизується. Тому, власне, і Келлог бере участь зараз у цих форматах, які стосуються більше європейського виміру реагування і стримування російської війни, як коаліція е, да, сміливих, але в той же час щоб показати з одного боку, що США все ж таки залишаються в пулі, і вони поки що, можливо, не визначились остаточно, що їм робити з російською війною і з Путіним, так само, як і Трамп цього ще остаточно не зробив.
А надання нам військової допомоги вперше за його каденцію, ось цю, це про що говорить
Ну, нічого нового, в принципі, для Трампа. Просто в нас, знаєте, як американські гірки. Один день взагалі кри- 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 трампівські американські гірки, критична ситуація, потім щось змінюється, потім знов.
трампівські?
Ну, в принципі, Трамп і джавеліни надавав нам колись, да, він цим гордиться і каже, от дивіться, там вам раніше ніхто нічого не давав особливо, а я вам там давав джавеліни вже, коли була незаконна анексія Криму і російське вторгнення на Донбас. Тому для Трампа, я думаю, ніяких абсолютно проблем немає нам продавати зброю, надавати її безоплатно – це питання. Тому що він обіцяв під час своєї передвиборчої кампанії, що він цього не буде робити, так як робив Байден, наприклад. Так? Хоча, ну, я думаю, що це несправедливо. Тобто, да, нам продавати зброю, а не інші форми шукати для країни, яка у війні, так, і для країни, яку потрібно підтримувати, щоб протистояти російській агресії. Але це моя суб'єктивна позиція, так? Трамп хоче це подавати як свою передвиборчу обіцянку, що ми готові надавати зброю, але нехай європейці за неї платять. Тобто така логіка в нього діє, і я думаю, що ми будемо спостерігати десь такий підхід.
Завтра Трамп обіцяє якусь гучну заяву, вкотре зробити. Як ви вважаєте, про що буде ця заява?
Ну, він ще тримає, да, інтригу. Тобто, як, як не як, він ще, він ще може тримати інтригу безпосередньо.
Інтригант. Інтригант.
Робити прогнози – це інколи також не дуже вдячна Трамп е, справа, особливо в контексті Трампа. Але я думаю, що це буде продовження щось штибу, як було після телефонного зв'язку між Трампом і Путіним, коли він публічно висловив вперше, до речі, якщо так проаналізувати, що він розчарований, що йому не вдається, що Путін вже не той. Тобто, я думаю, що в принципі десь це може мати продовження. Тобто це не буде риторика, яка е, звучала раніше, що е, безпосередньо мирні ініціативи мають зараз реалізовуватись, переговірні команди мають збиратися. Е, я думаю, що він залишить це ще, ще поле для маневру, скажімо так, що він ще хоче досягнути все ж таки можливості завершити російську війну, має таку амбіцію. Але в той же час він буде, напевно, що констатувати факт, що Путін не готовий, Путін змінився, Путін не хоче. Це війна, знову ж таки, Байдена не моя. Ми будемо робити те, що ми можемо в контексті якраз допомоги України, але цьому потрібно покласти край. От десь, десь в такому вимірі буде. Ну і, звісно, ми пам'ятаємо про законопроект пана Ліндсі Грема і, і Блюменталя, який стосується безпосередньо санкційної політики. Можливо, він згадає про такий інструмент безпосередньо, який може впливати також на Кремль і розуміння, які потенційно можуть бути наслідки також від розірвання, знову ж таки, тієї комунікації, яка нещодавно була відновлена. Я думаю, вони будуть якраз фокусно, і Трамп буде бити на те, що Путін хоче, щоб ця комунікація продовжувалась. Тобто Путін чекав більше трьох років, щоб американці відновили цю комунікацію. Вона відновилася після обрання Трампа, але Кремль не був готовий давати також всі карти в руки Трампу щодо російської війни. І тут е, конфліктність, знову ж таки, яка, в принципі, нікуди не щезала. Ця конфліктність і далі буде продовжуватися, як історично завжди складалося між США, НАТО і Російською Федерацією, державою-агресоркою. І ну, цей процес конфліктності, він е, лише буде набирати нових обертів.
Ви згадали санкційну політику, і Трамп постійно про неї згадує. Він каже, що так, ми розглянемо, ми розглянемо. Але, як то кажуть, обіцяти не одружуватися, так? Чи дійсно дійде до цього справа? Чи може він піти на такий крок і ввести жорсткіші санкції?
Я думаю, в них, знову ж таки, в американців також не так багато опцій. По суті, їх дві. Перша опція – це притримуватися, в принципі, або повернутися до того, що реалізовувала адміністрація Байдена. А що це було? Санкційна політика з одного боку, а з іншого боку, військова підтримка України, військова, фінансова, економічна. Тобто Трамп, і я це прогнозував ще в лютому дві тисячі двадцять другого року, що, в принципі, ми будемо спостерігати часткове, можливо, повернення до того, що робив Байден. Звісно, видозмінено, звісно, з іншою, можливо, подачею, але ну, не військового характеру засобів також не так багато для стримування Російської Федерації. Тому е, логічно, що е, з'явився і цей законопроект. Хто вважає, що він з'явився без відома Трампа, то це помилково, на мою думку, тому що ці процеси були паралельно. З одного боку, переговірники від Трампа з росіянами, які намагалися, Віткофф пан, да, намагалися щось там, принаймні, досягнути в проміжному варіанті. Не вдалося, ми побачили, так? І паралельно запустили вже безпосередньо цей законопроект, нагадаю нашим глядачам, який стосувався в першу чергу тих країн, які допомагають обходити російські санкції. А це великі також економіки, це Китай, це Індія. І тут питання також, яким чином реалізувати цю законодавчу ініціативу. Процедурно нема проблем. Але я впевнений, що лише коли Байден дасть зелене світло, о, Байден, Трамп, да, десь Байдена згадує, Трамп дасть зелене світло безпосередньо, то тоді цей законопроект буде, можливо, частково видозмінений, але він пройде. Якщо Трамп ще буде його притримувати як інструмент тиску на Кремль, то це означає, що ще якісь консультації паралельно ведуться, і вони ще не завершені. І, і Трамп ще залишає за собою якусь надію, можливо, чогось досягнути в контексті російської війни, бодай режиму припинення вогню.
Пане Богдане, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую вам.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Богдан Ференс, експерт-міжнародник, засновник ес де-платформи.